Усі, <clears throat> вибачаюсь, усіх вітаю. Е, Сьогодні я розкажу вам про те, як тренувався та А- Аарон Тейлор-Джонсон для фільму "Мисливець на Крейвена". Е, По-перше, фільм дичайше поганий. Тобто вони дико всрали персонажа, я про нього ні чорта не знав, потім після виходу фільму почитав, хто такий, і персонаж прям відрізняється від того, який е, був у фільмі. Якщо в, в оригінальних коміксах це є такий собі антигерой, який просто любить охотитися, то в фільмі це просто якась бусінька, яка все, всіх любить тваринок, нікого не вбиває, і весь такий дуже хороший. Дике говно. Файний Крейвен Охотник був у е, Спайдермені два, в цій ігрі. От там він прям прикольно зображений. Перший, він набагато більш накачаний. По-другому, у нього є хороша, хороший стимул, він хоче померти крутою смертю, тобто на охоті, а не від раку. Так? Тобто набагато крутіший персонаж. А зараз починаємо розказувати про його тренування. Значить, я перевів статтю через чат джі пі ті, тому, можливо, якісь неточності, але нічого страшного, ви потерпите. Так, <clears throat> вибачаюсь, трошки захворів. Айрон Те... Що з мене з голосом? <clears throat> Аарон Тейлор-Джонсон для фільму "Мисливець на Крейвена" актор суттєво змінив свій раціон і тренування для неймовірної трансформації. Ось як він це зробив. Автор Бред Вільямс, НАСМ, опубліковано двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо, угу. Так, створення кіногероя або антигероя з коміксів – це складний та вимогливий процес. Цей цикл уже давно став стандартом у Голлівуді. За останні два десятиліття завдяки так званій індустрії мускулів, тобто індустрії стероїдів, актори обирають на роль, після чого він повністю змінює свій спосіб життя, щоб набрати фізичну форму, яка відповідає найсміливішим уявленням фанатів про те, як їхній улюблений персонаж міг би виглядати в реальному житті. Аарон Тейлор-Джонсон не новичок у цьому світі. Він грав культового героя Кіс-Ес на початку своєї кар'єри, а потім з'явився у ка ве ен кіновселенні Марвел у ролі Квіксільвера. Однако, однак його остання роль у фільмі "Мисливець на Крейвена" поставив перед актором е, завдання пройти трансформацію, яка ввела його тіло новий неймовірний рівень, щоб втілити на екрані культового антагоніста Людини-павука. Так. Щоб контролювати його дієту, запросили тренера Девіда Кінгсбері, який допоміг налаштувати тренування для створення фізичної форми Крейвена. Men's Health Us отримав ексклюзивний доступ до деталей програми безпосередньо від Тейлора Джонсона та його команди, щоб дізнатися більше про те, що, про те, що знадобилося для створення тіла Крейвена перед релізом фільму, який відбудеться тринадцятого грудня.
Харчування Айро Аарона Тейлора Джонсона для ролі Крейвена. Щоб харчував, харчувався, харчуватися як найкращий мисливець у світі, Шмідт побудував дієту Тайлера Джонсона на основі натуральних продуктів, усунувши все зайве. Ідея полягала в тому, що перед ним стоїть монументальне завдання – з'їсти таку кількість їжі, як ми, як ми можемо це зробити, залишаючись функціональним, каже Шмідт. Це означало отримання білка з натуральних джерел будь-якими способами – від кісткового бульйону, желатинових цукерок із зефіру до стейків. Потім вони додали, додали вуглеводи, щоб забезпечити достатньо енергії для спалювання. Так, тренування верхньої частини тіла Аарона Тайлера Джонсона для ролі Крейвена. Після трьох місяців дієти настав час активізувати тренування. Тайлер Джонсон почав працювати з Кінзбері, щоб перетворити накопичену масу на струнке, трохи лякаюче тіло Крейвена, знижуючи відсоток жиру в організмі. З мого погляду, це була ідеальна відправна точка, тому що в цієї людини вже є м'язова маса, каже тренер. Нарощення якої м'язової маси, якості м'язової маси займає місяці та роки, зниження жиру займає тижні. Тренування зазвичай організовується за принципом розподілу на верхню та нижню частину тіла. З чотирма-п'ятьма тренувальними сесіями на тиждень Кінзбері ставив завдання Тейлора Джонсону виконувати кожну вправу у двох-трьох підходів по шість-десять повторень, працюючи до відмови або залишаючи одне повторення в запасі. Кожного разу Тайлер Джонсон намагався зробити на одне повторення більше, ніж минулого разу, щоб стимулювати ріст м'язів. Жим лежачи два-три підходи по шість-десять повторів. Тяга верхнього блоку до грудей два-три підходи по шість-десять повторень. Тяга сидячи два-три підходи по шість-десять повторень. Підйом на біцепс на блоці з канаткою два-три підходи по шість-десять повторень. Віджимання на трицепс однією рукою на блоці два-три підходи по шість-десять повторів. Жим гантелей сидячи на